Всім добрий день! Ви на каналі Юлія Осінь. Це мій канал про вишивку. Вишиваю я і бісером, і хрестиком, але сьогодні, сьогодні мова піде про вишивку бісером. Бо я завершила вишивати заготівку під е, подушку від компанії Сяйво. І я, в принципі, показувала про це в своїх щоденниках вишивальних. Але хочу записати окреме відео тільки про цю подушку. По-перше, хочу показати підбір бісеру, може комусь знадобиться. Ну і просто розповісти про цю заготівку, бо вона, бачите, приходить не в шито, не як зшита подушка. Багато виробників, вони відразу вже продають заготівку як подушка. І всередині є подушка, і сама оця наволочка вже зшита. У Сяйво ні. Давайте подивимося, оце їх було прев'ю, яке прикладалось до заготівки. У них це називалась подушка мала, артикул нуль п'ятнадцять. Назви вони не давали, але як по мені, це чи дівчинка вдягнута в янгола, да, з кульбабками. Можна і сказати, що сам я, я, таке янголятко, як хочете. І ключ вони давали на дванадцять кольорів, але без артикулів бісеру. Нема тут номерів, тому я, ну, я би так підбирала сама, ну, в принципі, тут, якщо хто не купить, все одно самому підбирати бісер. Ну, може, вам в магазині підберуть. Так, давайте про заготівку. І так, вона прийшла ось так, не пошита. Це такий длинний, бачите, в цю сторону, тут, то, тут нічого нема з цих сторон, бо воно не влазить в кадр. А зліва направо від малюнка тут ще отакі е, шматки тканини йдуть. Це габардин, білий габардин, він тільки е, підклеєний тільки в цьому, де є малюнок, в цій частині. Далі отут, е, де вже піде е, задня сторона подушки, не знаю, видно, що він, в принципі, доволі ось світить, там нема підклейки флізеліном. І термообрізка по краю, і все, термообрізка. Часткова була зашивка бісером, фон обличчя там, руки не зашивались. Е, так, по, ну, по там, скільки чого вишивала, я вже не пам'ятаю, доволі легко вишивалась. Я відкладала просто роботу, там інше дошивала, а в принципі його доволі швидко можна вишити. Так, про що ще тут? Ну, в принципі, доволі такий товстий флізелін. От справа, я дивлюсь, у мене зовсім все рівно, нічого не цей хвилі не дає. Тут чуть-чуть отаку хвильку дало, може тут десь щось затягнуло. Хоча я це вже попрала, все оцю свою вишивку, що вишила, я її попрала, попрасувала. <clears throat> Щось голос сідає зранку.
То я підбирала сюди тільки стійкий бісер. Стійкий, ви ж бачите, от я ж чую, кажу, що я попрала і все <laughs> на місці з бісером нічого не трапилось, все добре. Ну, тут невеличка хвиля, я думаю, що це подушка, вона ж як об'єкт такий нерівний, я думаю, воно нормально роз... Ну, подивимось. Я оце хочу вам зараз вступ цей з бісером про це все записати, і наприкінці, я ж думаю, я її зшию, і наприкінці вам покажу, вже потім зроблю включення, як вона вийшла в мене зшита. Так, давайте ближче покажу, щоб ви побачили, як пришився бісер. Ну, в принципі, нормально він вкладався в клітинки. Клітинки у сяйва е, такі немаленькі, воно нічого не штовхається. Я навіть люблю чуть більше, плотніше. Ну, в принципі, норм. І по цвітовій оцій розтяжці мені все подобається, як в мене вийшло, як підібралось. Такі гарні кульбабки вийшли виразні. Ну, тут все, знаєте, таке... Е, е, в тонах таких жовтуватих, якби сонячний день, промені сонця, і все таке профарбовується більш таким золотистим, тому, в принципі, мені здається, і кульбабки, коли вони такі бежеві, ну, чуток золотисті, мені подобається. Так, давайте я вам, що, бісер, да, розкажу. Я оце думаю, в руки взяти чи так підносити. Ну, дивіться, що у них по ключу було. Перший номер – це білий. Білий, ну тут зовсім просто. Я брала сорок шість двісті п'ять, можна, в принципі, і сорок шість сто два, хоч нуль, як там, нуль три нуль п'ятдесят. Ну, сорок шість двісті п'ять, чому? По-перше, я весь бісер підбирала для всієї цієї роботи, він в мене перлинний, тобто доволі такий однорідний вийшов. По-друге, сорок шість двісті п'ять – це білий, перлинний, але з таким е, напиленням, ну, якби радужки невеличкої, і він дає жовтуватий все-таки чуток такий відтінок. А так як все-таки в жовтуватих кольорах, я подумала, що сорок шість двісті п'ять, і взагалі він, взагалі він в мене більш улюблений. Так, оце номер перший. Отут був номер другий, е, жовтенький колір, він йшов в крилах, отут, де крила, біля сірого. Я брала, тут в мене такий маленький залишок, хоч би пачечка, ага, ось вона, оця. Я брала перлинний, я ж кажу, тут практично весь буде перлинний, тридцять сім сто вісімдесят п'ять. Практично весь він в мене починається на тридцять сім. Це оце номер другий. Потім пішла у них розтяжка тут рожевих, це на сукню дівчинки, оці рожеві кольори, теж в мене В основному, крім четвертого темного, все інше перлинне. Е, так, світло-рожевий тридцять сім сто сімдесят три. За ним в мене середній рожевий тридцять сім сто сімдесят п'ять і потемніше рожевий тридцять сім сто сімдесят сім. І от тільки отут четвертий, е, на самий темний, щоб тінь дало, я взяла прозоре скло нуль один сто дев'яносто два. Ну і мені здається, сукня вийшла гарна. Звісно, якщо там брати якусь шістнадцяту-сімнадцяту серію, воно б <clears throat> було б яскравіше по... Е, щас. Був би більш насичений рожевий, але е, вони ж не стійкі. шістнадцятий, сімнадцятий е, серію не візьмеш, і тому, ну, на, як по мені, тільки так. <laughs> Особливо вибору тут в рожевому нема. Так, е, що далі? Далі у нас два сірих. Оце сьомий і восьмий номер. Це на крила теж іде, там після жовтого. Теж перлині брала. Ось е, світлий тридцять сім триста сорок два і потемніше тридцять сім сто сорок дев'ять. Ось такі два перлинних сірих. Так, і пішла розтяжка із, бачите, бежево-коричневі кольори. Так, світлий сорок сім сто два, там чотири, розтяжка з чотирьох кольорів. Потім йде сорок сім сто п'ятнадцять. Так, це все теж перлинний бісер. Отут далі йде скло, але глазуроване, воно теж на, е, десь на перлини схоже, ну такий блиск по поверхні йде, він добре, ну, біля перлинного добре виглядає. Це у мене шістнадцять нуль сімдесят. І отут такий самий темний, це отакі самі темні е, крапочки йдуть всередині кульбабок. Це в мене темно-коричневий металік п'ятдесят дев'ять сто п'ятнадцять, бо я тут понаводила щось. Він такий йде, знаєте, теж, ну, радужка, не радужка, не о, однорідний колір коричневий, ну, мені подобається. І тут воно ж гра йде така, я дуже люблю, коли такі об'єкти вишиваю, щоб воно все грало, було немножко таке різне, мені здається, навіть краще. Так, в принципі, по бісеру ми все пройшли. Ось всі дванадцять кольорів я вам показала. Можна розбирати коробочку, бо я вже тиждень, як не більше, коли вишила, а зняти ніяк не могла, і все ж тримаю, не розбираю бісер, щоб вам оце зняти. І що ще? Так, по пошиву буду готувати зараз шити.
Е, так, тут в мене то попра... попрасовано, але я ще для того, щоб пошити подушку, наволочка, то, звісно, її тільки зістрочити і все. Але в мене, мені треба ще і всередину подушку. Да, я, мабуть, не сказала розмір. Розмір малюнка тут приблизно тридцять на тридцять сантиметрів. Тут вони не писали, да, подушка мала, вони не написали. У них оці малі подушки, це тридцять на тридцять сантиметрів буде подушка. І я докупила, щоб зробити саму подушку, ще в, в швейному магазині я взяла тканинку бавовняну, білу, якусь, ну, саму таку недорогу. І, мабуть, я давно купляла, мабуть, десь метр взяла, тому що я ж оцих заготівок не одна в мене, я, в мене ще є від Сяйво, я їх чи три, чи чотири купила, я вже забула. Тому я взяла тканинку, вже заготовилась. І в мене є холофайбер. У мене є холофайбер для наповнювач для самої подушки. Оце я вам показала план робіт на те, щоб це зшити. І потім, коли вже все зішью, я вам покажу, яка подушечка в мене вийшла. Ну, на сьогодні, мабуть, все. Ну ось, я знову з вами роблю включення, бо в мене остаточний фініш, подушечка готова, вона пошита. І в мене все, те, все той же день е, пройшло, ну, годин то декілька пройшло, але на сам пошив я так думала, думала, може десь три години уйшло, там не точно, бо я там снідала, щось ще робила. Ну, десь три години, тому що, ну, звісно, я там не майстриня, в мене нема майстерні, в мене не лежить це все прям під рукою, треба то те достати, то те зробити, то там розрахунки поробити, щоб все ж було гарно вийшло. Ну, я дуже, я думаю, ви чуєте по моєму, по голосу, що я дуже-дуже задоволена, як воно вийшло. Вона така гарнюня, вона така пухка, бачите, така в мене. Бо я коли купувала вже готове пошиті, вишивала, вони якісь такі дохляки, <laughs> знаєте, такі, нема такої на, ну, натиснутого такого наповнювача. Ну, не знаю, мені дуже-дуже сподобалось. І я, мені здається, ой, в мене вийшло, ну, вони багато тканини давали, і тут більший оці, бачите, тут же нема блискавки, а е, замок, як, ні, це не клапан, як воно, ой, находить тканина одна на одну. І тут більший такий, ну, забу-, позабувала слова, от розумієте, ну, ви, я думаю, зрозумієте, воно не розповзається. От на подушечки я шила від, ой, не шила, вишивала, вона була готова від Бісерарт, там менше оцей розмір був, і якось воно так розповзалося. Не знаю, ну, мені здається, все гарно вийшло. Я навіть гуглила, <clears throat> повинна чи бути різниця.
Повинна чи бути різниця між, ем, навол-, коли шиєш подушку і наволочку, між е, наволочкою і оцією подушкою тканиною, коли е, кроїти треба, то написали, що треба, коли на саму подушку, треба на два сантиметри робити більше на оцей об'єм. Ну, зробила, як, <laughs> як погуглила. І мені все-все сподобалось, як вийшло. Ну, я ж кажу, задоволена, задоволена. Супер вийшла подушечка. Все, я про неї, а, я, мабуть, не казала, бо це я казала в щоденниках своїх тоді вишивальних, що е, оце, іменно цей сюжет, я дуже-дуже довго про нього мріяла. Я його побачила десь там роки три назад, може чотири, не знаю, давно я побачила у Сяйво, все мені його хотілось, хотілось, я все пам'ятала, що там отаке чудове янголятко, я його хочу, і нарешті він в мене є. Тому мрійте завжди все, мрії наші збуваються. І в мене все вийшло, і я маю це янголятко, воно класне, воно таке сонячне-присонячне. І, в принципі, все, що ще тут вам розказати. Мабуть, ну, про пошив, що розказувати, все просто. Тут я двойним підворотом зробила. Раз, два прострочила, все норм. Ну, і що тут по двом краям сострочити, вивернути. Ну, подушечку, ну, теж просто, да, що її квадратик зробив і набив холофайбером. Все, мабуть. Тому бажаю вам всього найкращого. Творити і витворяйте. Хай вас теж е, щось таке і надихає, і приносить радість, і якісь ваші мрії виконуються, да, і е, втілюються в життя, і будуть уже у вас, і будете ви ж теж так радіти. Все, мабуть. До нових зустрічей. Пока-пока.